Сьогодні обленерго застосовуватимуть три черги графіків погодинних відключень з 13-ї години до кінця доби. До цього у всіх регіонах діяли дві черги графіків погодинних відключень. Про це зранку повідомили у телеграмі «Укренерго». Інформацію про те, як саме це впливає на графіки погодинних відключень у кожній області, дивіться на офіційних сайтах обленерго та на їхніх майданчиках у соцмережах.
Ну і детальніше про стан енергосистеми України ми говоримо з радником прем'єр-міністра України, членом наглядової ради «Укренерго» Юрієм Бойком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Власне, коли говоримо про ситуацію, коли необхідно інколи відключати одразу три черги, якою зараз є ситуація зі станом енергосистеми в Україні?
Ну, давайте пригадаємо, що енергетики на основі аналізу і сезонного навантаження в системі, і, відповідно, очікуваних графіків відновлення генеруючого обладнання після російських атак прогнозували, що червень та липень очікувано буде найважчим в енергосистемі. Власне, ми зараз з вами, на жаль, дива не сталося, температура, ви бачите самі, яка це, власне, призвело до збільшеного навантаження в системі, відповідно, значить, до значних обмежень, про які ми, власне, і попереджали. Можу лише підтвердити, що ми очікуємо в кінці липня покращення ситуації, тому що є низка очікувань, позитивних очікувань в частині виходу з ремонту енергетичного обладнання, яке виробляє електричну енергію, ну і, відповідно, безумовно, також традиційно для нашого кліматичного регіону очікується зниження температури. Тобто оці два фактори, з одного боку, зниження температури і як наслідок зменшення обсягу споживання, і, відповідно, поява додаткових генеруючого обладнання, вони повинні сприяти пом'якшенню ситуації в системі в цілому.
Тобто тут зіграла роль свою погодні умови, похолодання, через які споживання зменшилося в різних областях електроприладів.
Ну, на мій погляд, не похолодання, а швидше все ж таки досить таки висока температура, як нас високий рівень споживання, який температура висока провокує. От. Але я б хотів би все ж таки наголосити, що на перше місце, і це дуже важливо насправді, значить, необхідно виносити суттєве пошкодження чи знищення генеруючого обладнання, що, власне, стало і основною причиною такої ситуації.
Пане Юрію, от така ситуація, яка є зараз у жителів різних міст і областей в липні, для прикладу, перші тижні, вона буде до кінця літа чи щось плюс-мінус зміниться?
Давайте я повторю свою попередню, скажімо так, попередню оцінку. Ситуація десь буде до 20-х чисел липня, значить, приблизно на тому ж рівні, на якому перебуває сьогодні. З 20-х чисел липня, ну, давайте так, ви ж розумієте, що я не можу вам назвати точні дати, значить, зі зрозумілих причин.
Так, звичайно.
От, але в 20-х числах липня ми плануємо вихід в роботу з ремонтів низки генеруючих установок, і, відповідно, повинна з'явитися додаткова електрична потужність в системі, значить, відповідно, це безумовно призведе до суттєвого пом'якшення графіків. Швидше за все, дефіцит залишиться, але він буде суттєво нижчим, ніж той, який є на сьогоднішній день.
А от скажіть такий момент, скільки зараз ми імпортуємо, який обсяг, і чи йдуть перемовини про його збільшення, до якого обсягу?
Ну, максимальний рівень імпорту, який ми можемо заводити в систему українську, він є вже впродовж кількох місяців незмінним, він залишається 1700 МВт. Не кожен день ми максимальну кількість електричної енергії імпортуємо. В останні дні цей обсяг знизився, але НЕК «Укренерго» як наслідок добирає, значить, до цього граничного рівня шляхом залучення аварійної допомоги наших сусідів, активуючи відповідні запити. Да, тут є традиційні негативні моменти, про які ми також вже неодноразово згадували. І імпорт – це є гарантований переток електричної енергії, аварійна допомога, яку просить НЕК в суміжних системних операторів, надається лише за наявності можливості такої допомоги надати. Тому є прецеденти, тому що в наших сусідів також схожа погода, схожа температура, схоже підвищення навантаження в системі, і не завжди вони можуть надати нам таку допомогу. От, але в пікові години імпорт, який йде в систему України, він наближений до цифри 1700. Значить, ну, наприклад, там у вчорашньому дню це було 1600, там, по-моєму, 92 мегаватти. Тобто це лише 8 мегаватт недобраної граничної величини. Це дуже мізерна цифра на фоні того, що все ж таки в систему зайшло.
Тут ви цікаву річ підмітили, як на мене, з приводу того, як температура впливає на і, власне, рівень споживання у країнах-партнерах, які надають нам також підтримку у плані експорту та імпорту нами електроенергії до України, і впливає на рівень споживання. Тобто в таких випадках кількість електроенергії, електропостачання, той рівень, він спадає через це?
І в нас буквально хвилинка, дуже коротко.
Дивіться, насправді таким колосальним запасом, з яким була побудована в свій час енергосистема нашої держави, значить, в Європі таких колосальних запасів немає. В силу більш комерціалізації цього ринку уже впродовж тривалого часу. В нас за рахунок того, що був більш ніж двократний запас генеруючих потужностей, ми, по суті, витримуємо такі колосальні удари і продовжуємо забезпечувати електрику, та нехай з перервами, але все ж таки споживачі нас з електроенергією. В Європі такі можливості обмежені, тому, відповідно, коли в них іде пік споживання внутрішнього, безумовно, значить, суттєво понижується їхня можливість генерувати електричну енергію назовні. Тому, власне, і цим виключно цим пов'язані їхні обмеження в наданні такої допомоги.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам за роз'яснення, за те, що приєднались до нашого ефіру. Юрій Бойко, радник прем'єр-міністра України і член наглядової ради «Укренерго», був з нами на прямому зв'язку.